Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про проблемну ситуацію в Одесі на узвозі Маринеска, де продовжуються процеси зі зсуву ґрунту, які досі не вирішені, як можна зробити висновок із заяви заступника Одеського міського голови вчора на засіданні Одеської міської ради. Що тут не так, що буде з рухом трамваїв та е, все інше. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, для початку нагадаю трохи історію питання. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках узвіз Маринеска капітально відремонтували, реконструювали за приблизно сімдесят три мільйони гривень з міського бюджету Одеси. Підрядник, компанія «Ростдорстрой», замінила тут проїжджу частину автомобілів, замінила трамвайні колії та всі інженерні мережі, тобто водопровод, каналізацію, електромережі, газопровод та все інше. Однак вже навесні дві тисячі двадцять третього року сталася ситуація, яка поставила взагалі під питання всю цю реконструкцію. Тут у верхній частині узвозу Маринеска почалися зсувні процеси, які призвели до навіть видимого просідання ґрунту у проїжджій частині і навіть на трамвайній колії. Тоді на це у мерії досить оперативно відреагували. Для початку було знято з експлуатації саме на трамвайному маршруті номер сім північ-південь, який тут проходить, трисекційні трамвайні вагони «Одіссей Макс». Також у квітні минулого року Одеська мерія замовила капітальне геологічне дослідження всього узвозу Маринеска за один мільйон сто сорок тисяч гривень. І е, трамвайний рух тут зберігся, тут продовжує ходити маршрут номер сім, але лише з одиночними вагонами, незважаючи на те, що деякі депутати Одеської міської ради, які працюють також у постійній комісії з транспорту, вони прогнозували взагалі повне закриття цього маршруту. І е, забудовник, е, компанія «Пространство», яка будує тут на схилі, на території колишнього судноремонтного заводу багатоповерхові житлові будинки, вона зобов'язалася капітально відремонтувати та укріпити підпорну стіну, тому що саме через е, це будівництво і виникли оці зсувні процеси. І ось що прозвучало вчора, двадцять дев'ятого листопада, на сесії міської ради. За словами заступника Одеського міського голови Олександра Філатова, під, е, забудовник, тобто компанія «Пространство», вже на дев'яносто п'ять відсотків Виконала ті роботи з будівництва нової та підкріплення підпірної стіни. Вони будуть завершені точно до е, середини грудня цього року. Але чи вирішило це проблеми? За словами того ж Філатова, у ка пе «Одесміськелектротранс» досі фіксують просідання трамвайних колій. Це незважаючи на те, що експерти з Одеської академії будівництва і архітектури констатували, що зсувні процеси припинилися і схил стабілізувався. Тому ситуація залишається поки що проблемною і до кінця не вирішена. Що ж буде далі з рухом трамваїв? Трамвай номер сім маршруту північ-південь курсує і буде курсувати, але поки що з односекційними вагонами. Але на майбутнє, якщо така ситуація зберігається, то постає проблема, що ж робити з тими трамваями Одіссей Макс, які вже є і які зараз сюди не пускають. Чому їх не пускають? Тому що вважається, що вони мають дуже велику вагу, але це е, показує проблему, тому що вага трамваю Одіссей Макс приблизно дорівнює е, масі двох звичайних трамваїв, тому що цей Одіссей Макс, він якраз е, і є як два звичайні трамваї, об'єднані між собою середньою е, секцією. Також постане питання, що ж робити з тими трамваями, які замовлені за кредитом Європейського інвестиційного банку із компанією Татра Груп у кількості тринадцяти одиниць саме для цього маршруту північ-південь. Хоча навіть якщо технічно не буде і потім якоїсь можливості запускати їх саме тут, все одно їх можна використовувати на інших маршрутах, тому ця проблема не буде такою гострою. І зараз ми ще бачимо, що ка пе «Одеський електротранс» також, скоріше за все, з метою розвантажити трамвайний рух, зменшити його інтенсивність на узвозі Маринеска, зняла звідси дванадцятий маршрут, який скорочений, а на Ольгіївську площу замість нього запустили п'ятнадцятий маршрут за його звичною трасою через центр і потім далі. І е, тут можна констатувати ще ситуацію, що з одного боку той забудовник, е, компанія «Пространство», він накосячив, але за свій кошт е, якось е, в, як виправляє цей свій косяк. І, але тут ще одне питання, чи взагалі через все це спричинило через некомпетентність, чи через недбалість цього забудовника, і як саме якісно виправлений оцей його косяк.
Місто зі свого боку виконало е, дослідження, які вказали, що дійсно є проблема, і зобов'язало забудовника цю проблему якось вирішувати. І на майбутнє я б порекомендував ще одну річ зробити для Одеси з метою покращення взагалі трамвайного сполучення та збільшення гнучкості трамвайної мережі. Це будівництво невеликого повороту трамвайних колій з вулиці Балківської на узвіз Олійника. Тобто це дасть теоретичну можливість руху трамваїв від Херсонського скверу та з житлового масиву Котовського до центру міста через вулицю Градоначальницьку, Дворянську та Ніжинську. Так, там є проблеми через жахливий стан колій у Лютеранському провулку та по вулиці Ніжинській, але це краще, ніж нічого на випадок, якщо щось буде дуже погано із узвозом Маринеска. Та ще раз підкреслю, що це додасть додаткової гучності трамвайній мережі та дозволить здійснити, зробити нові трамвайні зв'язки. Тому стежимо далі за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. Поїхали! Слава Україні!